Всім привіт! Будемо дивитися з вами моє замовлення від компанії Avon з каталогу вересень 2023 року. Як завжди, замовлення по Україні йшло довше, ніж із Польщі, але я його отримала, тому ділюся з вами. Замовлення було невеличке, так як для мене та моїх клієнтів каталог виявився не зовсім цікавий. Але давайте подивимося, що все-таки ж замовила я та замовили клієнти. І почнемо, як завжди, по порядку. Може, когось зацікавить ті товари, які також замовила я. Перше, що у мене замовили, це моя така часта покупочка. Клієнти в мене замовляють олівець для очей. Ой, вибачте, олівець для очей. Відтінку чорніше чорного. Ціна його в каталозі була не дуже бюджетна, 109 гривень. Але клієнтам він подобається, клієнтам він потрібен був, тому в мене замовили його в кількості 3 штук. Так, давайте будемо шукати. Ось ці три олівчики, трішки так прийшло примняти, тому що вони лежали на самому низу, а зверху лежали великі пляшечки. Тому три олівчика Black is Black, свіженькі, серпень 23-го року. Надіюсь, клієнтку мою вони будуть радувати, незважаючи на пом'яті коробочки. Наступне, що було в цьому замовленні, це ось така матова губна помада з гіалуроновою кислотою, супер зволоження. Відтінок в замовленні був мідно-коричневий. Ціна її була 169 гривень. Ця клієнтка у мене замовляє цю помаду вже не перший раз. Надіюся і сподіваюся, що цей відтінок також їй сподобається. Англійською це позначається Hydra Fawn. Дуже погано, що в каталозі немає перекладу на англійську мову, тому що буває, що приходить не товар от помадки прошлого разу замовили в мене два відтінка, то я через інтернет вишукувала, який відтінок помади, який клієнтці, який був на подарунок. Як завжди, ось така помадка, ось так виглядає відтіночок. І давайте подивимось. Свочити, звісно, я не буду. Камера передає вірно. Ось всередині ця гіалуронова, так, Гіалуронова штучка. Трішки неакуратно внесено. Давайте порівняємо з каталогом. Ось. В принципі, виглядає так, як і в каталозі. В неї дуже приємний такий шоколадний аромат. Вона солодкувата на губах. Я рада, що клієнтці сподобалась ця новиночка, і вона замовляє вже не перший в мене раз. Наступне, що я замовила собі, це новиночку. Ось такий парфумований лосьйон для тіла. Аромат Far Away Beyond the Moon. Ціна його була 109 гривень, і вже на даний момент вони йдуть в об'ємі 125 мл. Об'єм зменшують, а ціну збільшують. Якось так виходить. Ось так вже тепер воно виглядає. Я дуже люблю дані лосьйончики, купую всі новиночки. Мені подобається, як воно наноситься на тіло, який аромат має. Ось так виглядає. Легка текстура, легко наноситься, швидко вбирається шкірою. Не зараз лишає липкості, але залишає дуже приємний аромат, який тримається дуже довго і на тілі, і на речах, в яких ви відпочиваєте. Аромат дуже приємний. Такий, колись дуже-дуже давно був такий аромат в Avon. Я не можу згадати, що це за аромат. Але нотка Фаравея в ньому присутня. Дуже класний. Так, наступне, що було в мене в замовленні, це, як завжди, ось таке було замовлено два наборчики для неї «Рожева мрія». Ціна їх була 329 гривень. І в цей набор входив делікатний очищувальний засіб для жіночої інтимної гігієни з ромашкою 250 мл, туалетна вода Селебре для неї 50 мл, крем-гель для душу «Щасливі моменти» 500 мл та дезодорант антиперспірант з кульковим аплікатором, активний захист для жінок в об'ємі 50 мл. У мене кожного каталогу замовляють дані наборчики навіть не в одному екземплярі, тому для мене це не новиночка. Ось такі гелі для душу кремові, об'єм 50 мл.
Так, щасливі моменти. Тут, звісно, не пишеться, що входить в склад. Це пишеться тільки на об'ємі 750, але можна побачити, що квітка фрезія та есенція гранату, напевно, помегранат, гранат. Ось такі дві штучки. Далі засоби для інтимної гігієни. Не подобається мені відсутність дозатора. Я переливаю їх в флакончики з дозаторами, залишила з минулі рази, які були товари з дозатором, і переливаю. Ну, не подобається мені. Не подобається. Далі ось такі два кулькові дезодоранта. Активний захист 48 годин. Так. І ось такий повний розмір Селебре. Дана водичка в каталозі коштує 309 гривень. Ну, звісно, на неї є знижка, але в кого маленька знижечка, то даний наборчик вийде дуже вигідно. Ось ця водичка. Так, якби ж знайти, якщо швидко знайду, скажу ноти, які входять в даний аромат. Якщо є ось дана туалетна вода. Ціна її, як ви бачите, 309 гривень. Диня, ожина та жасмин. Тому я вважаю, що даний наборчик в каталозі є дуже вигідний. І я замовила собі, і клієнточка замовила собі. Ось таке замовлення було в мене з каталогу. Далі я замовила собі новиночки з фокусу, які мене зацікавили. А саме це ось такі засоби по догляду за ногами. Це замовлено окремо, а це, мабуть, ще третій продукт, але його немає на складі в даний момент, тому буде з наступним моїм замовленням. Це мав бути набір догляд за ногами. В нього входив зволожувальний крем, далі скраб для ніг та мала бути розслабляючий засіб для ніжних ванночок. Тому будемо дивитися, що прийшло. І окремо я замовила ось такий також крем для ніг зимовий.
З вітаміном Е, цитрусами, ціамон якийсь, не знаю, як перекласти. Об'єм 75 мл. З ароматом апельсину та кориці. Так, зволожуючий крем для ніг з ароматом апельсину та кориці. Давайте подивимось. Цей я відставлю так далі. А ось цей буде мій. Значить, не зафольговано. Вже тільки я нанесла трішки, вже відчувається аромат кориці. Дуже насичений. Він жовтуватого відтінку, дуже щільний. Насичений аромат кориці. Дуже насичений. Я, в принципі, для рук не дуже люблю, а для ніг мені аби було дія зволоження. Вбирається він швидко. Враховуючи те, що тут був нанесений лосьйон, то вбирається швидко. Ніжками буде вбиратись також непогано. Добре зволожує, липкості не залишає. Я думаю, що має і живити. Так, і другий продукт, який мені прийшов, це ексфоліантний скраб, також з вітаміном Е, цитрусами та корицею. Тут уже нема перекладу українською. Тут, напевно, не українська була, а російська. Є українська і російська, тут немає ніякого цього перекладу. Виготовлений він в липні 23-го року, якщо вам видно. І давайте подивимось на скраб. Також не зафольговано. Рука тестер, як завжди. Так, дуже гарне оформлення, таке новорічне. Ось цей скрабик. Вони дуже ніжні. Як ви бачите, такі коричневі вкраплення — це цей самий ексфоліант, саме скрабуючі частинки є. Для в кого ніжки потребують такого більш щільнішого, грубішого, правильніше буде сказати, грубішого скрабування, даний скраб не підійде. А так для, як сказати, побалувати ніжки, то непоганий він. Тут мені навіть в скрабі здається більш виражений аромат цитрусів. Але непоганий. Так, ось ці новиночки, які зацікавили мене в фокусі. Більш там для мене цікавого не було нічого. Далі була дуже класна акція. При замовленні з каталогу на суму 999 гривень можна було придбати по одному варіанту туалетної водички, парфумованої водички з серії Avon Lac.
Ось ці новиночки, об'єм їх 30 мл. Так, Avon Lac, Oh So Loud, Oh So Loud, чи як правильно, So Happy та So Free. Ціна кожної водички була 229 гривень. Знижки на неї в каталозі в замовленні не було. Якщо у мене вийде знайти ноти даних парфюмчиків, то ми з вами зараз дізнаємось. Так, в минулому каталозі немає. Так, а ну, каталог, який буде в жовтні. Давайте я швиденько подивлюсь. Можливо, знайду. Дуже мені сподобалась дана акція. Як на мене, це була бюджетна ціна на дані парфюми, тому що в каталозі коштують вони більше, ніж 300 гривень. Навіть 400, мені здається, що їхня ціна. Здається, що їх вже в цьому каталозі і немає. Ні, немає вже їх. Тому ноти даних водичок я сказати вам не можу. Але хто не звернув увагу, будь ласка, зверніть увагу на дані парфюмчики. Об'єм 30 мл. Написано, що це парфюм. Так, виготовлені вони 23 рік, свіженькі, червень. Так, наступна So Happy. Ця травень, 23 рік, також парфюм. І Free, також червень, також парфюм. І прийшов мені ще ось такі пробні зразочки. Це два, це сироватки. Сироватка для обличчя, ліфтинг та пружність. Об'єм її 2 мл. Так як в мене в даному каталозі був рівень платина, то мені прийшло два ось таких пробних зразочка та два пробничка парфюму Cherish. Могли й новиночки якісь покласти, але що є, те є. Так, наступне, що ще було в каталозі, це міні-гід кращих пропозицій жовтня. Ось новинка Це сироватка. Давайте, може, комусь не прийде, прогорнемо. Значить, тут набір, який складається з продуктів Platinum, сироватка, нічний денний крем та крем для шкіри навколо очей. Він більш йде для шкіри 55+, він такий більш жирніший. Сироватку не пробувала, так як це новинка. Крем для шкіри навколо очей мені не сподобався, він скачується. Ну, це тільки моє таке відгук мій. Наступне це сторіночка з парфюмами, з ароматиками Імарі, Селебре та для нього Pure та Strong. Будь-який аромат лише за 260 гривень за умови придбання двох. Далі тут Passion Dance Dark 389 гривень. Далі спрей парфюмований Incandessence в склі 189 гривень і спреї в пластику 159 гривень. Далі парфумований дезодорант спрей Pur Blanca та шампунь гель для душу Men. Далі серія Color Trend. Також, як на мене, ця серія така не дуже стійка, а ціна не дуже бюджетна. Далі ось ці міні-продукти, шампуні, гелі та лосьйончики та парфюм водичка Incandessence Soleil. Ціна її 449 гривень. Ось такий міні-каталог. І, звісно ж, каталог на жовтень. Вже трішки з новорічними нотками. Ціни я так трішки переглянула в інтернеті, ще самого бумажного варіанту не бачила. Ціни не дуже вже бюджетні, трішки все одно подорожчало. Так, будемо дивитися. Замовлення дуже маленьке, тому в жовтні в мене рівень буде срібло. Це знижка 20%. Ще можна було в цьому каталозі за замовлення від 2000 отримати, як на мене, такий подаруночок, що я навіть вирішила, хоча й за 20 гривень, вирішила навіть не витрачати ці 20 гривень. Це був сумка шопер в такому бежевому відтінку. Ну, мені не дуже сподобався цей подарунок, тому я його й не замовляла. Ось таке замовлення було в мене в вересні місяці. Дякую всім, що мене дивилися. Все буде Україна!